Звідки беруться хвороби? У мене є три секунди для того, щоб привернути вашу увагу до цього питання. На жаль, а може на щастя, ми живемо в дуже динамічному світі, навколо нас купа різної інформації, і відповідно до правил чи алгоритмів соціальних мереж у мене є саме три секунди для того, щоб звернути вашу увагу на якусь інформацію. Скільки вже було всього розказано і показано про причини виникнення захворювань або, як ми кажемо, симптомів. Ну, бо діагноз – це одна річ, а прояви в тілі – це саме головне, на що є сенс звертати увагу. І дійсно, навколо нас є дуже багато різної інформації. І люди чомусь до сих пір не навчилися цю інформацію правильно аналізувати. Але якщо ви саме на цьому каналі, то вам пощастило, у вас є шанс ще раз замислитися над цими питаннями. Звідки все-таки беруться хвороби у тілі людини? Чому наше тіло реагує тим чи іншим симптомом? І що являється причиною їх походження? Відверто, мені взагалі дуже дивно піднімати ці питання у двадцять першому сторіччі. Ми живемо в часи, коли будь-хто може знайти будь-яку інформацію. І все рівно в цей самий час ми з вами розбираємо питання, звідки беруться хвороби. Ну, для мене особисто це <laughs> виглядає, наче я збираюся пояснити вам, хто кидає з неба блискавки і в який барабан б'ють, щоб був грім. Але, ну, куди дінешся, є об'єктивна реальність. Всі люди хворіють і, на жаль, дуже мала кількість людей відчуває себе впевнено в момент, коли тіло починає боліти. Ми навчилися запускати людину в космос, навчилися генній інженерії, створюємо неймовірні машини, прогнозуємо, як буде працювати там чорна діра, використовуємо адронний колайдер. І при цьому до сих пір не можемо розібратися із своїм рідним організмом. Не довіряємо йому, живемо в страхах. І все із-за того, що просто не володіємо інформацією. Це подібно тому, коли ми купуємо якусь складну техніку, і ми чомусь вважаємо, що ми настільки розумні, що можемо самостійно розібратися із всіма функціями. Знайомо вам це? І, як правило, дев'яносто відсотків людей, а може і більше, взагалі ніколи не звертають увагу на інструкцію до тих пір, поки не зламають нову вещь хорошу. Як виявляється, все було написано в інструкції про те, як це влаштовано, як цим пристроєм користуватися так, щоб це приносило задоволення, а не псувало нам життя. То чому ми не читаємо інструкцію до власного тіла?
Я буду ще багато разів повертатися до цієї теми, бо е, саме в цій темі заключається сама основна задача – донести до вас, до моєї аудиторії, розуміння того, як працює ваше тіло. На жаль, традиційна медицина може порахувати еритроцити в каплі крові, але не може дати відповіді на такі життєво важливі питання. Давайте ще раз пройдемося по основам. Всі чули від своїх батьків про те, що всі болячки від нервів. А як це зрозуміти? Наше життя, воно дуже активне. Ми живемо в цікавий час, коли нам багато чого хочеться, ми багато що плануємо, ми фантазуємо, ми в очікуваннях, ми в бажаннях. Ми достатньо емоційно і маємо динамічні стосунки. Ну, як кажуть, від кохання до ненависті там один крок. Е, у когось на першому місці кар'єра, у когось сім'я, е, хтось прагне відносин, ну а когось навіть арканом не затягнеш у стосунки. Ми різні. Тому ми постійно живемо в тих чи інших психологічних конфліктах. Кожна людина по-різному реагує на різні виклики і задачі. Відповідно, когось ці питання торкають, а когось ні. Але <clears throat> вони все рівно є, і ми не можемо на це вплинути. Ми щось очікуємо, чи щось від когось хочемо, або хтось хоче щось від нас. Хтось нами незадоволений, або ми кимось. Навіть дуже часто ми самі собою незадоволені, правда ж? Що саме я хочу цим вам сказати? Ми постійно знаходимося в психологічних конфліктах. Але незалежно від того, чи це фізичний конфлікт, ну, там, ми щось почули, побачили, чи на, до нас були там якісь фізичні прояви, чи це віртуальний конфлікт, ми його самі там собі придумали, наша психіка все рівно на нього реагує. Але психологічний конфлікт переходить у біологічний, ну, а саме у тілі якісь має прояви, тільки в тому випадку, коли цей конфлікт є неочікуваним, сильно для нас драматичним і ізольованим. Ми повинні усвідомити, що ми не можемо контролювати реакцію нашого організму на стрес. Ми реагуємо на якісь слова, реагуємо на якісь події, у нас підвищується тиск, у нас змінюється частота дихання, ем, у нас по-іншому починає працювати серце. Ми не контролюємо <clears throat> ці процеси. Наприклад, навіть поки ви мене зараз тут слухаєте, в вашому організмі відбуваються різні біологічні процеси. Правильно ж? Е, наш мозок ними керує, і йому велика вдяка за це.
Ви коли з'їли якусь їжу, не повинні ж контролювати, як цю їжу пропихнути далі у шлунок, як проходять всі процеси травлення. Ми контролюємо, ми не можемо контролювати навіть, як моргають наші очі, як скорочується наше серце, там, як рухається кров по тілу. Цим керує наш мозок, і завдяки цьому ми живемо. Так само в ті чи інші моменти організм приймає і інші рішення, які ми не можемо контролювати. Ми їх просто не бачимо. Як казав один із моїх вчителів, що <laughs> коли ти починаєш збирати гроші на будинок, то твій організм розуміє програму буквально, і для того, щоб тобі допомогти, починає збирати камінці у жовчному міхуру і пісок в нирках. Ну, ти ж будуєшся. Звичайно, це метафора, але в ній якраз розкривається суть роботи нашого організму. Все, що відбувається в нашому організмі, це все не просто так. Як же нам з цим розібратися? Ми вже говорили про п'ять біологічних законів, які відкрив в новій германській медицині доктор Хаммер. Ну, вони звучать там дуже просто. Ви можете подивитися це на попередньому відео. Ну, давайте повторимося. Там. Будь-яка хвороба або будь-який симптом, він в основі своїй має е, драматичну, неочікувану і ізольовану психологічну ситуацію. І відповідно до інтенсивності і тривалості цієї ситуації буде відповідно симптом сильніший або менший. Тіло в будь-якому випадку реагує на нашу емоцію, але якщо зняти драматичність чи ізоляцію, то тіло не дає реакцію на біологічному рівні, а з психікою, звичайно, справитися легше. Другий закон – це про те, що будь-який перебіг симптомів, він має дві фази. Одна фаза – це коли організм якраз знаходиться в самому конфлікті, в самій проблемі, і він дає якусь команду тому чи іншому органу, як правильно треба діяти в даній ситуації. Ну і, звичайно, є фаза, коли організм вже з цього конфлікту виходить. Третій закон – це закон про те, що є чіткий перелік органів і чіткий перелік конфліктів, які запускають програму в цьому органу. І відповідно від цього списку ми можемо знати, по-перше, який конфлікт являється причиною даного симптому, або навпаки, наприклад, ми можемо сказати, що отакий конфлікт може запустити саме отакий симптом, і його треба зараз відслідковувати, відслідковувати і контролювати. Ну, діє як в одну, так і в іншу сторону. І відповідно ми знаємо, як буде реагувати той чи інший орган в залежності від фази.
І це якраз дуже красномовно показує, що ми не гадаємо на аналізах там чи кришталевих кулях, а маємо науково описану взаємодію причин і наслідків. Четвертий закон – це той факт, що мікроби являються якраз нашими друзями. Всі мікроорганізми, які є у нас, вони працюють у стадії відновлення, вони або прибирають зайве, або будують нове. І п'ятий закон – це про те, що все, що відбувається в нашому організмі, воно має свою певну доцільну біологічну програму. <clears throat> Іншими словами, дати більше сили, щоб справитися із викликом, переварити якусь погану ситуацію. Саме так наше тіло намагається нас захистити і зробити все, щоб ми могли справитися із цим викликом і вижити. Тіло починає або там накопичувати воду, або починає нарощувати ту чи іншу тканину. І відповідно до тих чи інших реакцій ми можемо розуміти, як далі буде відбуватися сам процес зцілення. Відповідно, для цього розуміння нам потрібен провідник, спеціаліст. На жаль, ми не звикли ділитися з іншими людьми своїми переживаннями. Ми з вами виховані в тому, щоб бути сильними, незламними, чоловіки не плачуть, жінки зараз самостійні, ну і все-все в такому дусі. Піти до психолога означає визнати себе психічно хворою людиною. Нісенітниця. І за цієї ізольованості в нас прогресує і запускається та чи інша програма в організмі. Відповідно, психологічна ситуація переходить вже в біологічні прояви і з'являється захворювання. Так що нам з цим робити? Як зупинити ходіння по колу? Та система, про яку ми говоримо, дає нам можливість зрозуміти, який психологічний конфлікт, яка драматична ситуація стала поштовхом для того, щоб виникла хвороба. Розуміємо, на якій стадії зараз саме знаходиться перебіг даної хвороби. Знаємо, як орган буде реагувати при зціленні. Відповідно, ми можемо контролювати процес. В нас зникає страх, бо ми чітко розуміємо, що, наприклад, отакий набряк, підняття температури, виведення, наприклад, з кров'ю там, чи гноєм тих чи інших речовин, це якраз являється стадією одужання. І, відповідно, ми не боїмося, а просто контролюємо і знаємо, як допомагати в цьому плані організму. Тому, коли у вас з'являється температура, кашель чи навіть біль, запитайте себе, який конфлікт був у мене останнім часом? Що стало для мене несподіваним, болісним чи ізольованим? Чого моє тіло хоче мене навчити? Ці прості запитання відкривають двері до розуміння власного тіла і прибирають страх. Наше завдання з вами навчитися читати власне тіло так само, як би ми, наприклад, читали інструкцію до нової техніки. Тоді тіло перестає бути ворогом і стає нашим союзником. Якщо вам цікаво розібрати саме ваш симптом, пишіть у приват, я допоможу знайти ключ до вашого тіла. Будьте здорові, слухайте своє тіло, а якщо вам потрібен перекладач, я поруч.